І так, дивимося мотоцикл SPARK 300T-6. На них дуже мало обзору. Модель 25-го року. Як же, що ми тут маємо? <coughs> Мотоцикл прийшов у розібраному виді. Зібрали його, вийшов ось такий мот. Так, що у нас тут по качеству самих деталей? Сам пластик, ну, поки м'який. Я же поки збирали, питань не було. Тобто він гнеться, нормально себе тримає. Тобто непогано. Що у нас по компоновці? Тут у нас є світло, є ж сигнал, поворотники, стартер і USB-порт. Що стосовно двигуна. Двигун, сказано 300, але він там менший об'єм, йде до 270 з копійками такого плану. Що стосовно швів. Я ж, що стосовно швів. Ну, на даний момент китайці почали робити шви непогані. Тобто нема оцих от торчащих, я ж торчащих з полуавтомата проволоки. Я ж заварено не то щоб дуже-дуже добре, але шов іде цілісний, до нього питань нема. В Спаркі кажуть, що це український бренд, але я думаю, що це повністю Китай, тільки збирають. Я ж тільки збирають у нас. Крупновузлова зборка, навіть може і не збирають. Так, возять. Що у нас тут є по комплектації? Получається бардачок, але він дуже маленький. Є ж бардачок дуже маленький. Є ж підножки. Є ж підножки. Вихлопна знаходиться зверху, що дуже добре, коли ти їздиш по бездоріжжю. АБС на цьому моті нема. Масляного охолодження теж нема. Є ж метал довольно таки товстий йде. Самі трубки на вихлопну оброблені чимось темного кольору. Є ж Пластик доволі такий м'який. Для мотоцикла те, що треба. Вилка йде перевернута, як кажуть. Передні, задні дискові тормоза. Є ж також є фари. Є ж також є фари. Колесо йде переднє більше, воно йде на 19. Я ж йде на 19. А заднє йде на 17. Є ж звізда доволі таки велика. Тобто мотоцикл розрахований на навантаження. Не знаю, як він себе покаже, але на даний момент зроблено непогано. Акумулятор знаходиться за пластиком. Я ж показано, що він на 6 ампер. Є два ключі. Я ж заводиться таким чином, включається панелька і тиснеться на кнопку. Ну, перед тим ще потрібно підсос зробити. Так, що у нас ще такого прикольного є, це коли закриваєш, щоб туди не попадала ні вода, ні взломщики, потім ти просто так не відкриєш. На ключі зроблена така штука, вона магнітна, як ото в магазинах, і вона відкриває. Тобто, ну, таке продумано. Що погано, так це те, що фари, які знаходяться на дугах, вони вмикаються разом з мотоциклом. Тобто, якщо буде холодно, акумулятор буде підсаджений, то є можливість, що не заведеш його. Ножки тут нема кікстартера, хоча деякі пишуть, що є. Я ж компоновка йде амортизатор, я ж задній один, ну і зверху спереду вилка. Є захисні пластикові дуги для рук, це від холоду, але ну такі собі. По деревам, думаю, теж добре <laughs> буде, якщо зеркала пластикові. Сам мод виконаний, ну, добре. Високий для свого об'єму. Тобто, якби не двигун, який видно, то можна було би подумати, що це мод 600 кубовий або 700 кубовий. Так, що заведемо його. Панелька ярка, дуже добре. Я ж дуже добре. Заводимо. Заводиться, ну, непогано.
Панелька мені подобається. Її дуже добре видно. Поворотники тож діодні. Тут все зроблено на діодах. Тому акумулятора той, який стоїть, достатньо. Аварійки нема. Колеса такі дорожні і бездорожні, так сказати. Но я думаю, що на ньому пригати не бажано. Сама рама йде, ну, доволі товста, але не зрозуміло, який там метал використовується. Є же тормоз, сцепління, все робить. Є же ще прикольно, це я не підключав. Ще такі дуги є, вони підсвічуються. Є же такі типа ребра зроблені. Це пластикова накидка, щоб не обпалили ноги, нічого такого. Я думаю, з часом вона пересохне і буде ламатися. А на даний момент це один з найдешевших мотоциклів 300-кубовий, як заявлено в Спаркі. Але у нього і комплектація така. Нема ні радіатора воздушного. Я ж масляного радіатора нема, тільки воздушне охолодження. Але шестиступева коробка передач, нейтралка тільки між першою та другою. Тормоза дискові, ну такі товстенькі, нормально. Ще добре, що спицеві колеса. Спицеві більш надійні, чим це буде титановий чи алюмінієвий. Ну, це вже на кожного. Кожному як подобається. Ось так от. Такий собі мот. Ну, на вид виглядає добре. Діодні фари. Світять непогано. Даже добре, я б сказав би. Ще нижні допомагають. Такий виглядає по-новому.